Та ну, блядь! Ну що за хуйня, блядь? Блядь, комусь пізда не повезло. Я просто зараз їду один постріл робити в бою. Мені похуй, блядь. Я просто зараз їду, упарююся, комусь даю одне пробиття і все. І далі можна просто скейп вийти в ангар. У мене зараз ціль комусь портити життя. Знаєте, як кому не повезло? Я п'ятому. Ніхуя вазіку. <laughs> Блять. Що за душніла від цієї грьобаної гри просто? Як же ж у мене палає зараз? Я серйозно. Блядь, я ще й живий. Якого хуя я живий, блядь? <laughs> Що за прикол? <laughs> Єбать, я же й досі живий. В смислі? <laughs> Ну, сука! Ну як так, блядь? Нахуй я цю гру запустив зараз? <laughs> Блядь.
Нахуя я це зробив, блядь? Це просто пизда. Єбать копать, це що таке просто? Мене, блядь, просто слів немає. Цієї ситуації. Блядь, народ, я не знаю, це просто. Ну як це об'яснити можна? О. Бля, мені не нравиться, як вони їдуть. Перехрест... Там візьміть, там перехрестіться, там свічку поставте, блядь. Ну вже, до речі, вже пора свічку ставити за покой душі смиренного стрімера, блядь. Як я ненавиджу в началі боя дохнуть. Я відійду.